Вітаю вас, малеча, і запрошую до цікавого відеоспостереження. Як ви думаєте, за чим? Так, так, саме за цим деревом. Ану, дітки, придивіться уважніше, що це за дерево? Давайте підійдемо ближче і роздивимось стовбур та гілочки. Може, тоді ви його взнаєте. Так, підходимо. Бачите, дітки? Чорно-білий стовбур. Ось такі білесенькі гілочки. Вірно, діти, ви впізнали вірно це дерево. Це берізка. Якщо подивитись на нього знизу до гори, то можна побачити, що його гілочки розходяться вліво, вправо. Воно, це дерево, вже не молоде, бо товстий стовбур, і він вже не такого більосого кольору, він вже більш чорно-білого, ніж біло-чорного. Діти, я не просто так захотіла сьогодні за ним поспостерігати. Ви ж пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, зараз рання осінь. І саме зараз, ранньою осінню, з рослинами відбуваються всіякі зміни. Давайте роздивимось цю берізку. Вона вся зеленого кольору, але ж вже з'являються цілі гілочки жовтенького кольору. Подивіться, які вони жовті, які привабливі. Ось тут ми можемо бачити листочки жовті, зелені, а ось тут багато жовтих і де-не-де зелені. А ось там, на горі, на самій верхівці цього дерева теж багато листочків жовтих та зелених. Але більш, діти, яких? Листочків якого кольору? Так, більше листочків зеленого кольору, бо саме зараз рання осінь, а ранньою осінню ще тільки-тільки починають жовтіти листочки. А давайте роздивимось ці листочки. Подивіться, які вони за формою, майже кругленькі, але ж на кінці, от бачите, кругленькі, на кінці гостренькі. Бачите, гілочки у дерева, у берізки, розташовані, як я сказала, не просто догори, а розташовані направо нахилені і наліво. Ось таке воно дерево берізка. Подивіться, якщо дивитись на нього знизу до гори, то можна побачити красу блакитного неба, де-не-де жовті листочки берізки і багато зелених.
Ось такі зміни зараз, дітлахи, відбуваються зі всіма деревами навкруги в нашій Україні. Це чому? Це тому, що зараз наступила рання осінь. А осінь, рання осінь, розмальовує всі листочки, всі дерева, всі кущі, листочки, травичку в жовто-помаранчевий або червоний колір. І все це починається ранньою осінню. Ну що ж, малеча, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.